Зазвичай люди їдять коли? Коли їм не вистачає задоволення. Вони заїдають, вони наїдають. Немає радості життя, сумно. То тоді людина починає їсти, бо їй потрібно десь цю енергію взяти. Людина в стані стресу, вона або багато їсть, або не їсть. Коли ми насолоджуємося від процесу споживання їжі, ми з'їдаємо набагато менше.
І хоч про бодіпозитив говорять в Україні все частіше, та жінки продовжують худнути. Заради когось або на зло комусь. Про здорову їжу та її користь говоримо із Галиною Бурковською, спеціалістом із здорового способу життя. Вітаю вас! Корисна їжа, вона для всіх однакова чи ні?
Ні, в кожної людини є своя корисна їжа. Насправді, хтось любить помідорчики, да, томати. Ви чули, да, томати, це так смачно, це так класно. Але вони можуть піднімати кислотність нашого шлунку, да, в нашому шлунку. І їх не варто їсти в тій кількості, в якій їдять люди. Навіть якщо на городі їх дуже-дуже багато. Я завжди рекомендую садити чорні, рожеві, жовті томати, не тільки червоні. Для однієї людини підійдуть жовті, для другої фіолетові, чорні, а для третьої підійдуть і червоні. Тому здорова їжа, вона для кожного своя. Це я зараз говорила на прикладі тільки томатів, а насправді для когось молочні продукти є окейними, для когось вони є не окейними, а комусь взагалі варто відмовитись від лактози.
Установка, яку дає собі людина, я хочу там скинути зайві кілограми, вона ж є вже неправильною. Якою установкою має керуватися людина?
Я хочу повернути собі здорове життя. Я хочу бути здоровим, енергійно наповненим, легким. І тоді під цю програму починає втрачатися вага. Ну, звичайно, ми маємо задати собі запитання, для чого мені це потрібно, так? І як я це можу зробити. Якщо я знаю, що мені це потрібно для здоров'я, то я тоді шукаю шляхи вирішення цих питань. Я можу шукати інформацію в інтернеті, її там багато. Вона є не завжди корисною і правдивою. Я можу піти до фахівця, який займається саме цими питаннями, питаннями харчування. І він індивідуально підбере для мене саме те харчування, яке підходить мені.
Зараз популярно йти до нутриціолога, популярно брати участь в марафонах по схудненню, по приведенню себе в формі. Наскільки це правильна історія, от саме ці марафони, де всі гуртом підтримують одне одного?
З однієї сторони, це дуже добре, тому що, як то говорять, якщо там, де я один, це одна сила, там, де нас збирається багато, це ого, яка велика сила. Це класно, коли самі учасники підтримують один одного. Але у моєму розумінні, і я завжди про це говорила, і, напевне, далі буду говорити, індивідуальний підхід до кожної людини. Ми не знаємо, як та чи інша дієта, яка підходить вроді би для всіх, підійде конкретно для тої чи іншої людини. Ми не знаємо, які є хвороби. Ми не знаємо, яке є ставлення до тих чи інших продуктів. Ми не знаємо психічний, психологічний стан самої людини, її звичок, як вона живе, чим займається, які в неї вподобання в її родині. Ми взагалі нічого не знаємо. І коли ми об'єднуємо різних людей в одну категорію марафону, це не є окей. Мені здається, що краще заплатити трошечки дорожче, але мати дійсно індивідуальний підхід саме для цієї людини. Добре поєднувати психологію, дієтологію, нутриціологію. Да? Це те, що поєднується, тому що психологія харчування, вона зараз має дуже велику цінність.
Спеціаліст, який знається на своїй справі, на що він має звернути увагу, коли до нього приходить клієнт? На що клієнти, почувши зараз, мають звернути увагу, на які критерії спеціаліста, що цей спеціаліст не нашкодить?
Ну, в першу чергу спеціаліст має розпитати дійсно в людини, що її привело до цього спеціаліста. Ця людина має бути уже в якійсь мірі відома, тобто в неї мають бути уже якісь результати. Звичайно, у нас є дуже багато молодих спеціалістів. Це дуже класно, це дуже добре, але є свої мінуси, в них немає досвіду. Дівчинка, яка ніколи не мала надмірної ваги, вона, звичайно, не може до кінця зрозуміти ту людину, яка знаходиться в великій надмірній вазі, тому що вона не може навіть на грам відчути оті стани, ті настрої, і як це непросто прийти до тої ваги, до якої хоче людина. Знаєте, це рівномірно відноситься до того, якщо в людини ніколи не боліла голова, і їй говорять про головну біль, і вона не розуміє, про що їй взагалі говорять. Тому я не говорю про те, що фахівець зі здорового харчування, він має бути в надмірній вазі великій колись. Але він має розуміти, які можуть бути перепади настрою, які можуть бути перепади стану, що він може відчувати, як він може проживати ці всі моменти. І тоді на рівні душі клієнт, який прийшов, він зчитує цю інформацію, і його душа говорить, да, ця людина тебе зрозуміє. Вона зрозуміє твої болі, вона зрозуміє твої проблеми, твої хвилювання, вона може тобі допомогти, вона може тебе відчути. Ну, взагалі фахівець має супроводжувати в процесі. Це дуже важливо. Це не просто дати дієту і забути про клієнта. Це має бути супровід, це має бути розуміння станів людини. І в той момент, коли фахівець розуміє стан людини, він може що? Змінити харчування, підхід до харчування. Це обов'язково має бути розуміння психологічних проблем людини, да? З чим зіштовхнулася людина, з якими життєвими складнощами в житті. Тому що дати програму харчування може будь-яка людина. А от підійти комплексно, цілісно до цього питання не завжди підходять спеціалісти. Тому, якщо ви звернулись до спеціаліста, який підходить цілісно, це окейно, це круто, це класно, можна починати роботу. І потрібно розуміти, яка відповідальність саме у фахівця. І відповідальність клієнта, тому що дуже часто клієнти перекладають відповідальність на фахівців. Але почекайте, фахівець не може за вас поїсти, фахівець не може за вас сходити в туалет, він не може за вас зробити зарядку. В нього є своя відповідальність, а у вас своя відповідальність.
Спорт – це невід'ємний гвинтик до прогресу.
Я би сказала, бо тому що коли я чую слово спорт, у мене зразу ого, спорт. Да. Я би сказала не спорт, а вправи, здорові вправи. Бо тому що спорт – це все-таки, знаєте, як коли ми досягаємо якихось результатів, коли ми йдемо, ми напружуємося, ми робимо через щось, через силу, тому що ми хочемо досягнути результату. А в процесі скидання ваги у нас має бути задоволення. Тобто я роблю щось в задоволення, у мене має бути якесь фізичне навантаження в задоволення. І трошечки більше, чим я можу це зробити. Я би тут більше порадила фітнес, я більше б тут порадила йогу, більше тренування в залі, там, де танцюють. Танці, вони нам дуже круто допомагають, тому що це про радість.
Це щось таке, що для душі, правильно має?
Для душі. Тому що зазвичай люди їдять коли? Коли їм не вистачає задоволення. Вони заїдають, вони наїдають. Немає радості життя, сумно, тоска якась така взялася, нічого не хочеться робити. Ну, ось такий стан Кажуть, депресивний. Насправді він не депресивний, він просто такий стан, коли немає енергії. То тоді людина починає їсти, бо їй потрібно десь цю енергію взяти. То варто піти потанцювати, піти прогулятись, піти поплавати. Ну, щось має бути в таке задоволення, а не те, що ми не виходимо з залу зранку до ночі.
За вашими спостереженнями, українці за 2 роки, вже більше навіть за 2 роки війни, наїли добре?
Наїли добре. Можу навіть сказати по собі, наїли добре. Чому? Тому що людина в стані стресу, вона або багато їсть, або не їсть. Тут є дуже багато різних причин. Це може бути якась програма, яка тягнеться з дитинства або по роду. Ось, до прикладу, у мене одразу всплила програма, яка, коли моя бабуся, вона жила ще за часів війни, і вона говорила мені завжди про те, що коли я була маленькою, що поки товстий схудне, худий здохне. Тобто в часи війни дуже важливо набирати вагу для того, щоб захистити себе. І психологічно, і фізіологічно. Так? Але у інших людей є інша програма. Це може бути така програма: краще зменшитись, щоб тебе ніхто не помітив, щоб тебе ніхто не з'їв. Тому ми маємо дивитися на ті програми, які є закладені саме в тієї людини. І це дуже добре відслідковується в психотерапії, да, коли люди приходять, до прикладу, в мене в психотерапію, ми одразу бачимо ці програми, ми їх розуміємо, ми їх дякуємо за те, що вони є в нашому житті і що вони працюють в нашому тілі. І тоді тільки, коли ми дякуємо цю програму, що вона відпрацювала, ми говоримо: молодець, ти класна, ти добре відпрацювала. Ми тепер можемо самостійно контролювати ці процеси. І тоді ми виходимо на самостійний контроль цих процесів. Це психотерапія насправді, тут навіть не дієтологія.
Схуднення розпочинається з голови, правильно?
З голови. Так, звичайно, причина, чому я заїдаю, чому я наїдаю, чому я не їм. Про що це мені їжа? Можливо, це задоволення, а можливо, це просто посидіти в кав'ярні, з'їсти чогось смачненького, випити кави, тому що я зараз тоскую, у мене тоска за часами мирними. Можливо, я маю посидіти за столиком, де є два стільці, на одному я уявляю того коханого чоловіка, який зараз там, десь там напередку допомагає нашій країні знаходитись от в тому стані ще збереженні, в якому ми зараз знаходимося. Дуже багато є причин. Ну, звичайно, є генетичні причини, звичайно, є традиції, які є в кожній сім'ї. Зараз традиції поїсти, вони відходять на другий план. Зараз люди можуть зустрітися для того, щоб поспілкуватися за Просто за водичкою, за чаєм, за кавою. А раніше це було котлети, голубці, холодець, сидіти і довго їсти, поки не з'їсти, тиждень їсти одну й ту саму їжу. Зараз люди не запасають собі багато їжі і не тримають її в холодильнику. Чому?
Відключення.
Тому що відключення. Тому зараз важливо приготувати і з'їсти. Тобто люди їдять свіжеприготовлену їжу. З однієї сторони це погано, що відключається світло, з другої сторони це вчить нас їсти свіжеприготовлену їжу.
Ми позбуваємося родової програми українців, я вас правильно зрозуміла?
І виходить так. Виходить так. З однієї сторони це добра програма, да, тому що у нас завжди є запас. А з другої сторони це не дуже добре, тому що приготовлені продукти вже через 3 години вони втрачають свою якість. Ми вже їмо просто їжу, а не те, що є в їжі. І в той момент, коли ми не можемо щось зварити, приготувати, ми можемо накришити собі салат. Для нього не потрібно приготування.
А якось ця родова програма, що поки не з'їсиш, не встанеш з столу, а потім ми запихаємо в себе те, що ми не хочемо.
Так.
От як її позбутися і як от це пропрацювати?
Її потрібно розуміти, що вона є, і зазвичай вона пропрацьовується знов-таки з психологом, з психотерапевтом, тому що якби людина сама це могла зробити, вона б давно вже це зробила. Тому, ви знаєте, ми йдемо до стоматолога лікуватися, а не лікуємо собі самі зуби. Тому краще одна консультація, це не обов'язково, що треба ходити роками, одна консультація, яка допоможе зорієнтувати людину, саме цю людину, саме з цим питанням, що їй робити надалі.
Чи зараз є тенденція? Люди звертаються, хочуть вдосконалюватись чи ні?
Звертаються. З початку війни зверталися більше, до прикладу, до мене, як до психолога-психотерапевта. І якось харчування відійшло трошки на другий план. Да? Люди говорили, нам би зараз хоча б щось поїсти. Особливо переміщені особи, вони приїжджали, їх же ж кормили тим, що було. Так? І ось така була ситуація. Зараз, коли люди знаходяться в такому більш-менш місці, де можна приготувати, де можна купити якісь нормальні продукти, коли вони відчувають, що їхній стан здоров'я погіршився, вони починають дбати про свій стан здоров'я. І вони починають звертатися. Вони задають питання, а що нам потрібно зробити, щоб вийти на інший рівень, щоб бути здоровими? Тому що бути здоровими – це жити здорово. І здорово воно включає в себе все.
Насправді, і нашу психологію, і наш духовний розвиток, і наше харчування.
А скільки часу потрібно, аби людина там взяла себе в руки і привела себе в ту форму, в яку вона бажає?
По-різному. По-різному. Якщо людині потрібно, до прикладу, скинути 10 кілограм, то 2-3 місяця, щоб це було безпечно, екологічно, щоб це допомогло їй покращити стан здоров'я, буде окейно. І щоб це війшло в її звичку. Оріхи, мед, овочі, фрукти – це все те, що є і дано нам природою. Листочки, квіточки – це все те, що росте. Кульбабка, кропивка, сонечко – це теж наша їжа. Повітря – це теж наша їжа. Це все, що нас наповнює. Насправді людина харчується не тільки їжею, вона харчується ефіром, вона харчується сонцем, вона харчується повітрям, емоціями. Тут дуже багато всього. Просто слідкуйте, від чого у вас є енергія. Якщо є енергія, якщо є наповнення, ми менше з'їмо шкідливої для нас їжі.
А від чого людина краще себе почуває? От іноді попостить, наприклад, якщо людина віруюча, або ж просто зробить собі якийсь детокс, як це модно зараз говорити.
Так, так.
І які процеси запускаються, що людина себе краще починає відчувати?
Іде відновлення організму. Взагалі, я вам скажу, детокс – це класна штука, насправді, да, це дуже добре, але воно тимчасово, і дуже часто люди в детокс правильно не входять і правильно з нього не виходять. І тоді в результаті вони знову повертаються до того, з чого вони почали. Ідеально, коли ми поступово некорисні продукти замінюємо корисними для нас продуктами. Коли ми намагаємося максимально їсти після 6-ї години, от, знаєте, от до 6-ї години ми можемо щось поїсти, після 6-ї години ми можемо з'їсти якийсь легкий салатик, або, можливо, попити якогось кефірчику чи сироватки, або трав'яного чайочку, або водички з медом. Кожного це знову по-своєму. І зранку, коли ми з самого ранку не їмо, організм ще не готовий їсти. Попили водички, зробили зарядочку, можливо, з'їли декілька ложок льна з кунжутом, і потім тільки починаємо ближче до обіду їсти. Тоді ми переходимо на здорове харчування. Ми замінюємо одне харчування на інше поступово. Так само, як ми не можемо відмовитись одразу від м'яса, ми маємо одне м'ясо замінити іншим більш легким. Потім, якщо людина хоче перейти на рибу, вона відмовляється від м'яса будь-якого, переходить на рибу і так далі, і так далі. Це має бути поступовий процес. І харчування має бути усвідомлене. Людина має розуміти, для чого вона їсть.
Чи вона їсть для того, щоб задовольнити себе, чи вона їсть для того, щоб отримати корисні речовини, чи вона їсть для того, щоб просто жити. Я вам скажу, я більше рекомендую харчуватися тоді, коли хочеться їсти, але в той момент, коли людина готова чути свій організм. Якщо людина не чує себе, не чує потреби свого організму, це просто, знаєте, от як та гусінь, да? Їсть все підряд, їсть, їсть, їсть і їсть. Я інколи дивлюся TikTok, і там є ці китайці, да, які постійно жують, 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 жують. Я дивлюсь, думаю, боже, скільки ж вона може там з'їсти? А вони можуть, тому що вони не відчувають цього смаку. Коли ми насолоджуємося від процесу споживання їжі, ми з'їдаємо набагато менше.
Дякую за розмову. Галина Бурковська, спеціаліст із здорового способу життя.